Клумби, які знаходяться на самих сонячних ділянках саду, завжди привертають увагу. Щоб висаджені там рослини прижилися, потрібно вибирати виключно солнцелюбіві квіти. Правильно підібрані рослини добре переносять спеку, будуть радувати весь сезон. Хоста. Сорт «Патріот» вважається найкрасивішим серед усього виду хоста і може виростати в тих місцях, де інші рослини не здатні вижити. Невибаглива культура швидко формує пишний кущ і досягає у висоту п'ятдесят сантиметрів, а в ширину до шістдесят сантиметрів. Прикореневі листя рослини розвиваються на довгих черешках і мають злегка рифлену поверхню. Широка листова пластина має темно-зелене забарвлення з білим кантом по краях. Довжина листа становить близько п'ятнадцять сантиметрів. Цвіте рослина з середини до кінця літа. Його невеликі квіти з'являються на голих квітконосах, які можуть бути висотою від двадцяти сантиметрів до одного метра. Квітки пофарбовані в лілові або фіолетові відтінки, зібрані в пишні суцвіття і зовні нагадують дзвіночки. На одному суцвітті формується від десяти до двадцяти бутонів. Потужний декоративний кущ майже не схильний до захворювань і невимогливий до складу ґрунтів. Сорт «Патріот» стійкий до спекотної погоди, добре переносить морози і здатний рости на одному місці більше десяти років. Астильба. Багаторічна рослина Брідал Веїл, також зване Браучлеєр, красивий сорт категорії білих астильб з пишним цвітінням. Чагарник швидко росте і утворює прямостоячі пагони висотою до вісімдесяти сантиметрів, вони покриті різьбленими листям, які спочатку мають бурий колір, а в літню пору стають зеленими. Цвіте астильба в липні протягом двох тижнів. Рослина утворює пухке суцвіття висотою до тридцяти сантиметрів з білосніжними пелюстками. При посадці потрібно витримати відстань між декількома кущами, так як рослина розлога. Астильба росте у вологому родючому ґрунті. При регулярному поливі може переносити яскраве сонце, радуючи при цьому рясним цвітінням. Найкраще для посадки підходять слабокислі і нейтральні склади ґрунтів. В кислому середовищі коренева система астильби починає гнити, сорт добре переносить морози і не вимагає укриття на зиму. Тіарела веррі. Тіарела веррі – багаторічна декоративна рослина, що утворює невеликі кущики висотою до тридцяти сантиметрів, воно не має бічних пагонів. Листя з декоративним візерунком в центральній частині пофарбовані в насичений зелений колір. На прямих довгих квітконосах утворюються суцвіття у формі кисті, які складаються з дрібних білосніжних квітів, іноді з рожевим відтінком. Рясне цвітіння відбувається в травні-червні. Рослина погано переносить заморозки, тому на зиму його слід накривати. Тіарела добре росте в суглинному, вологому, пухкому, слабокислому або нейтральному ґрунті. Після посадки рослину потрібно поливати щодня протягом двох тижнів. Горянка пишна. Трав'яниста багаторічна рослина горянка пишна сорти при хороших умовах виростає до двадцяти п'яти сантиметрів в висоту. Сорт має перисті листя зеленого кольору, які навесні мають злегка рожевий відтінок, у горянки тонкі ниткоподібні суцвіття, на яких утворюються міцні квітконоси з пухкими суцвіттями і невеликими білими квітками, що звисають вниз, іберис вічнозелений. Інші назви іберіса вічнозеленого – це стінник, златоцвет або різноліпестник. Чагарник іберіса виростає не більше п'ятдесяти сантиметрів у висоту, у нього багато густих гілок, які в нижній частині деревовидні, а зверху ніжні і гнучкі, його розлогі прямостоячі пагони тягнуться вгору, у рослини довгасті темно-зелене листя довжиною близько три сантиметри розташовані дуже близько один до одного. Бутони формуються в кінці травня, цвіте рослина близько восьми тижнів. На пухнастому чагарнику іберіса з'являються білосніжні квіти у формі парасольки діаметром до один цілих п'ять десятих сантиметра. Вони зібрані в гроновидні суцвіття діаметром близько п'ять сантиметрів. Кожному з них по тридцять-сорок квіток. Під час рясного цвітіння листя не видно через безліч суцвіть. На одному кущі може налічуватися до тисячі квіток. Перше цвітіння ірису починається на наступний рік після посадки. Ехінацея пурпурна. Трав'янистий багаторічник ехінацея сорту білий лебідь. Високоросла рослина, яка росте на одному місці п'ять-шість років, кущ виростає до дев'яноста сантиметрів висоту, ширину – до сімдесяти сантиметрів, у нього зелені зубчасті листя з загостреним кінцем, а стебло по всій довжині покрите дрібними гострими щетинками, ефектні великі квітки білосніжними язичковими пелюстками з опуклим центром коричневого кольору досягають дванадцяти сантиметрів в діаметрі. Кожен з них розташовується на довгих квітконосах, розпустилися квітки виділяють легкий медовий аромат, цвітіння рясне і тривале, починається з липня і закінчується всередині серпня. Цей сорт потрібно садити на родючих ґрунтах, які багаті поживними речовинами. При посадці слід уникати місця з можливим застоєм води. Флокс волотистий. Невибаглива трав'яниста рослина флокс волотистий сорту Давід – багаторічник, який здатний виростати в різних умовах освітленості і добре переносить заморозки. Компактний міцний кущ з прямостоячими стеблами, що виростають до ста п'ятдесяти сантиметрів висоту, листя пофарбовані в темно-зелений відтінок. Квітка флокса складається з п'яти пелюсток, які пофарбовані в чисто білий колір, їх діаметр становить близько чотирьох сантиметрів. Вони зібрані в щільні округлі конічні суцвіття, іноді бувають поодинокі, цвітіння триває з червня до вересня, білосніжні бутони виділяють приємний аромат. Для тривалого і пишного цвітіння рослині необхідно регулярне зволоження. Флокс стійкий до захворювань і добре буде рости в пухкому ґрунті, удобреному мінеральними речовинами. Вона повинна бути вологою, але без застою води.